Ще один соус від компанії Hellfire, і це у нас Ritual Habitual. Що цікаво в цьому соусі, він дуже схожий на Devil's Blend, Bourbon Chipotle. Знову купа інгредієнтів, знову оця складна міксологія всього цього. Легка димка від чипотле, плюс легка димка від хабанеро, настояного на бурбоні, він теж копчений йде. Легка солодкість і якась оцтова така кислинка, яка відчувається одразу. Неймовірно смачно. От зараз, до речі, як і в попередньому соусі, додаєш більше соусу, більше відчуваєш фруктів. Соус, от він має цей аромат барбекю, і воно от одразу у вас такі думки якісь виникають додати кудись до м'яса, до бургера, де вже, ну, якби все класно було, але з цим соусом буде ще смачніше. Піца якась, просто як маринад до м'яса. Єдине що, о, опік є. Опік хороший. Отут опік на рівні якраз чотири з половиною - п'ять, додавати більше, він буде наростати. Е, мабуть, в попередньому соусі мені не вистачало цього для емоції, хоча було смачно. В цьому соусі якраз вже баланс між емоцією від смаку і оцим, ну, аж язик такий зараз, знаєте, неповороткий, бо е, соус працює. От ще крутіше. На м'ясі відчуваються фрукти вже. Не знаю які, але просто фруктовий присмак, оцей опік значно сильніше б'є по, по язику, починає провалюватись в горло, але тут є і оцтовий присмак. Але він настільки класно поєднується з м'ясом. Це просто ще один соус, який можна спокійно з'їдати за вечір, і ви будете задоволені. От він не приїдається, не стає його забагато. По смаку це точно десятка для мене. По опіку це чотири з половиною на початку, спокійно доходить до п'ятірки, язик стискається, ну от хабанерівський класний опік. Стискається язик, навіть трошки йде в горло, от зараз губи занурив соус, теж припікає. Соус від компанії Hellfire Ritual Habitual дуже раджу скуштувати, якщо ви любите смакові соуси, готові до того, що соус, що соус не буде там на десятку, на вісімку, буде значно легший, але буде смачний. Це точно те, що варто скуштувати. Соус супер. Кайф.